Невідомі знеструмлюють лозівські багатоповерхівки. За вчорашній вечір житловики нарахували п'ять спроб вкрасти дроти і устаткування з підвалів. Мешканці багатоповерхівок, які намагалися обікрасти, просиділи без світла кілька годин. У тридцять першому домі на п'ятому мікрорайоні жильці без електрики пробули півдоби, бо крадії у підвалі перерізали силовий кабель і влаштували пожежу.
У тридцять першому будинку п'ятого мікрорайону працюють енергетики. Мешканці дому говорять, зранку сидять без електрики. У чому причина, не знають.
Встала утром, света нет. <laughs> От чего, что, понятия не имею.
Житловики розповідають, близько першої ранку на аварійну житлово-управляючої компанії жильці повідомили, що вимкнулося світло, а потім люди ще й пожежники викликали, бо з підвалу пішов дим.
Это ж кто-то подпаливал специально, чтобы проводка сгорела, то ли посмотреть, какое сечение у этих кабелей.
Невідомі також відрізали кабель біля щитової, його електрики поновили і за кілька годин обіцяли увімкнути будинок. Дроти хотіли викрасти, певні, в житлово-управляючій компанії.
Замечу, что эти кабеля алюминиевые, и, скорее всего, эти все действия, ну, какими-то неизвестными лицами были направлены с целью кражи.
Житловики кажуть, разом з пожежниками оцінять збиток і напишуть заяву до поліції. Крадії знеструмили не тільки цей будинок. Вчора увечері мешканці п'ятого мікрорайону засипали аварійку жука заявками. З приводу знеструмлення дзвонили з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, тридцять другого і п'ятого будинків.
И что не было, то не было. А потом включили.
На нараді комунальників говорили про нічний випадок у тридцять першому будинку і ті, що трапились увечері.
Значит, либо действует группа, либо это один человек, но нарушитель пока не задержан.
У мерії попросили комунальників позакривати підвали і про всі подібні випадки повідомляти до поліції. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».